Це з тої області, чим простіше, тим краще. От сьогодні моя вечеря, хочу вам показати. Пам'ятаємо, що на вечерю ми, щоб схуднути, нам потрібна клітковина і білочок. Клітковина – це у нас сьогодні салат з капусти і гірка, олійка, уксус, посолила, поперчила, любимі спеції додали, щоб вам смачно було. От, я люблю отак. Хмельки-сунельки, там, коротше, оцю всю ерунду. Вот. Калорійність моєї сьогоднішньої тарілочки 373 кілокалорії. І замітьте, всього 10 вуглеводів на цю величезну тарілочку. Тобто ви будете прекрасно худнути. І от така величезна тарілка, ви наїстеся. Вот. Зеленуху сюди кладу на тарілку. Це шпинат, рукола, білкова частина у мене сьогодні толстолоб слабосолений. Дуже смачна риба, я, знаєте, ніколи не пробувала, прям відкрила її для себе. Мені дуже смакувало. Ну, в мене толстолобіка вийшло 100 грам, ще мінус кістка відійде, шкірка. І 3 яйця. Ну, десь, може, білкової часті до 200 грам. Всім смачного!